Коротше, все у нас в двіжі. Всі працюють. Так що бомба все. Цей з сівалкою, цей з культиватором. Бомба. Так, добрий вечір, друзі. Садимо диню. Такий воно апарат, пістолет. Ним і насіння, і розсаду можна садити. Получається, чого не під сапку? Отак влага не вивітрюється. А так ось просто загорнуло і все. Такий у нас гібрид дині.
Дакара сорт. Садимо через п'ятдесят сантиметрів рядку і через два метра міждуряддя. Ну покажи, які рівненькі рядочки туди.
Рівненькі рядочки. Так. А я загортаю. Ну, тут можна і не загортати, але просто ми будемо ґрунтовий гербіцид вносити, щоб мало і не пропало, чи не попало, не промило. То це отак. Ось цибулька така. Ось такий стан. Морози, звісно, трошки дали, але більш-менш. Часник теж гарний. І там цибуля. Ну, там цибуля краще себе чомусь показала. Бо там була дисковка, а тут просто культивація. Ось. п'ятнадцять міліметрів дощу у нас за два дня випало. І сьогодні немає, то така корочка взялась, але ось мокрувато. На завтра передають щось п'ятдесят міліметрів дощу. Ну, побачимо, буде, не буде. Так, одна насінина падає. Рычаг нажимається, насінина вже там. І тут отак загортається. Продовжай. Скільки гривень за гектар?
В смислі такі?
<laughs> Сієш.
Та багато. Таке безцінне.
Точно не по п'ятсот, не по шістсот гривень. Плюс солярка. Грунтовий будемо вносити прометрин. Ми його вносили під кавуни. Кавуни ще не сіяли. То це отак. Працюємо. Робота в селі завжди є.
Тому от, от такі от справи. Їздили, до речі, дивились на соняшник, я там повставляю. Почав сходить всі медольки вже. Це, виходить, десять днів від посіву. Їздили, дивились пшеничку, також повставляю, покажу. І соя вже теж повсходила. Там я до всходів бризкав і бур'ян теж почав вже брати. То ось це отак от. Чикс, чикс, чикс. Починав вилазить. Соняшник. Ось. Та ти що, ти що? Пісня. А це все пшениця. Да, вона, звісно, піднялась нормально. Оце жовте листя. Там фазани. Бачите, тут лелека. Краса, ось, це село. Ось в селі все одно краще. Хто б що не казав. Да, тут працювати треба. Але ж, знаєте, кого куди тягне. Кого в місто тягне, ото там і буде. Кого в село, от, то й в селі. Кому як, кому як подобається. Вже те посадили, ну соток десять буде.
А?
Соток десять буде, думаю. Це досаджуємо. Тут поверху буде інший гібрид. Пам, прийшла провірка. Ну ми що? Добре тоді, друзі. Ми тут вже закінчуємо садити. Тоді це так, чисто по диням буде <laughs> відосик. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую. А, до речі, це ось гібрид, а це оці домашні.
Домашній.
Ну, побачимо, яка буде різниця. Оце тут будуть домашні, а то все гібрид. Всім дякую.